Jamendo dot com.
Для початку роботи з Ysell ви надаєте вашу електронну адресу нашому менеджеру. Після цього вам на пошту прийде запрошення. Підтверджуємо його. Протягом п'яти хвилин вам прийде лист з тимчасовим паролем та вашою поштою. Натискаємо гіперпосилання Go to Ysell і вносимо дані для входу. Наступним кроком можете встановити часовий пояс та вибрати мову. Величини, в яких будуть прописуватись розміри та вартості, залишаємо за замовчуванням. Далі міняємо пароль на будь-який зручний для вас. Потім зазначаємо D F-номер, який вам надав наш менеджер. Це і буде назвою компанії в Ysell. Далі заповнюємо інформацію про себе. Можна тільки обов'язкові поля, які помічені червоним. Ysell пропонує вам налагодити інтеграцію з вашим Amazon аккаунтом. Ця інтеграція не є обов'язковою. До того ж, при початковій реєстрації ми не рекомендуємо виконувати інтеграцію, краще зробити це в майбутньому. До того ж, програма дозволяє зробити це в будь-який момент. Обов'язково після реєстрації надайте вашому менеджеру ай ді номер компанії. Для цього заходимо в налаштування, компанії, копіюємо та відправляємо ай ді номер менеджеру. Вітаємо! Ми зареєстрували особистий кабінет в Ysell. Середина шляху пройдено. Перше, з чого ми починаємо роботу, це додаємо асортимент своїх продуктів, по яким ми працюємо зі складом. Вкладка «Продукти», «Імпорт» та «Експорт». Далі натискаємо «Імпорт», гортаємо вниз до шаблони, тобто шаблони, по яким ви завантажуєте свої дані в програму Ysell. Тут зазначений опис тих рядків, які присутні в шаблоні. Заповнювати можна не всі поля, а тільки необхідні. Для цього скачуємо шаблон, заповнюємо його, зберігаємо формат ю ті вісім. І після заповнення завантажуємо в систему. Натискаємо кнопку Next. Тепер заходимо в продукти і бачимо, що з нашого шаблону підвантажилось три продукти. Заходимо в один з них. Відкривається карта товару. Тепер ми можемо, наприклад, завантажити фотографію товару. Для прикладу, ми завантажили одне з фото.
На цьому етапі також можемо додати опис товару, розміри в упаковці і в транспортній коробці. Це основні параметри, з якими працює склад. Тут ми вказуємо кількість всередині коробки, розмір, вагу. Все це завантажується через шаблон, але в самій програмі ми можемо міняти дані. Тепер у нас є товари, з якими ми можемо працювати. Дані продукти ще не знаходяться на складі, це просто наш асортимент. І щоб зафіксувати, що ви відправляєте на склад якийсь товар, переходимо в Prep Client Shipments. У цій вкладці ми відправляємо товар на склад зі складу і виконуємо роботи на складі по товарам. Давайте спробуємо відправити наш перший товар. Наприклад, ми зібрали товар в Україні на відправку. Уже готові відправляти вантаж на склад. Нам необхідно його промаркувати і відмітити його до відправки, щоб потім в майбутньому склад міг з ними працювати. Знаходимо в Create Shipments, Shipments Type. Ми бачимо список шипментів або ще задач. Ми можемо відправити на склад, відправити зі складу, зробити транзит через склад та інше. Кожен з цих шипментів робить різну логіку задачі. Десь ми можемо зробити відправку, не маючи стоку, тому що це транзит, і тоді програмі не потрібно, щоб був сток, а десь нам обов'язково потрібно, щоб був сток, як от в Send to be from Prep. В нашому випадку ми робимо відправку на склад, тому обираємо перший пункт Send to the Warehouse. Далі обираєте склад, їх може бути більше одного. Для того, щоб обрати товари, список яких ми вже завантажили, натискаємо Product Research. Повторно натискаємо Research. Тут відображаються продукти, які ми завантажили раніше. Наприклад, ми хочемо відправити кожного товару по п'ять коробок. Натискаємо зліва плюсик. Отримуємо два варіанти – Unit чи Box. Ми обираємо Box. Кількість всередині боксу дублюється, бо ми вже заповнювали це поле раніше. Кількість коробок п'ять. Обираємо Service. Це послуга, яку вам надає склад і згідно з якими в майбутньому будуть тарифікуватись ваші задачі. В даному випадку у нас покоробковий контейнерний прийом на склад, тому що ми відправляємо морем з України в США. Натискаємо Add – додати, і так з кожним наступним продуктом.
Тепер повертаємось в шипменти. Ми додали три продукти. Один рядок – це один S K U. Що ми тут бачимо? Інформацію про продукт, S K U, послугу, яку ми обрали, та кількість. Крім цього, загальна інформація по шипменту, згідно з тими даними, які ми вписали. Для того, щоб промаркувати товар, натискаємо Actions і натискаємо Master Box Label Print. Перед нами лейбл, який створює програма. На лейблі відображається наш клієнтський номер, кількість коробок і номер конкретної коробки по S K U, кількість юнітів всередині, shipment, тобто задача, яка надійде на склад, дані по коробці, S K U номер, назва товару. Маємо таких п'ять лейблів. Ми це друкуємо і клеїмо на коробки. І так з кожним товаром. В даному випадку shipment бачимо тільки ми, так як стоїть статус New. Для того, щоб shipment бачив склад, наприклад, тому що вантаж прибув на склад вже, і щоб склад міг з ним працювати, треба перевести даний shipment в статус Transfer. Ми можемо переводити тільки в один статус Transfer. Для цього обираємо вкладку Send to Prep. Ми тут бачимо адресу складу, на який ми відправляємо, і вартість робіт згідно з тими послугами, що ми обрали, та кількість товару конкретно по прийому. Натискаємо Send to Prep. Shipment перейшов в статус трансфера. Це значить, що цей shipment бачить склад, і він буде очікувати цей вантаж в себе на складі. Якщо ви хочете виправити дані, вам треба зайти в Prep та натиснути Recall Shipment. Після цього статус повернеться в New. Єдиний статус, при якому ви можете повертатися в New та змінювати щось в шипменті, це трансфер. Всі наступні статуси виставляє тільки склад, і повернути з них може також тільки склад. Тому що якщо вантаж не в трансфері, то він уже прибув на склад, і з ним уже йдуть роботи. Коли у нас статус New, ми можемо редагувати. Що ми ще можемо додати на цьому етапі? Прикріпити файли, наприклад, packing, писати коментарі під кожним шипментом. Наприклад, в випадку, якщо складу потрібно буде щось відмітити в цьому шипменті при прийомі вантажу. Ця функція передбачена як можливість звернути на щось увагу, а не виставляти задачі. Крім New та Transfer, маємо ще такі варіанти статусів. Оновлюємо інформацію по шипментам і бачимо, що вони мають статус Processing. Це значить, що склад їх прийняв і почав виконувати ті задачі, які ми поставили через сервіс. В даному випадку це просто прийом. Передостанній статус Pay. Це значить, що склад уже виконав всі необхідні роботи і він перевів shipment в Pay, щоб ми оплатили.
Останній статус закрито. Для нас це також означає, що товар повинен з'явитися в стоці. Якщо ми перейдемо в Product, заходимо в товар і в вкладці Warehouse бачимо двісті п'ятдесят одиниць. Крім цього, на платній версії ми можемо бачити історію цього товару, але це не дуже обов'язково, адже при необхідності ми можемо отримати цю інформацію і так. Давайте тепер зробимо відправку даного товару на Amazon. Для цього ми натискаємо Create Shipment, обираємо Send to F B A from Prep, обираємо склад. Що означає F B A план? Це шипменти. Тут уважно. Якщо аккаунт Ysell пов'язаний з Amazon, то цю функцію робить склад. Тобто ваші дані про відправку підтягуються автоматично. Якщо ж інтеграція не підключена, то ми обираємо Client, натискаємо Next. Знову ми з'являємося в полі для шипменту. Заходимо в Product Research. Точно так само, як ми робили при відправці на склад, натискаємо Research. Тепер ми бачимо наші товари, а також те, що вони в стоці. Давайте відправимо товар на склад Amazon. Обираємо функцію без поклейки. Наприклад, обираємо одну коробку F B A і додати. І так три рази, щоб додати по одній коробці кожного нашого товару. Вертаємось в наш шипмент і бачимо, що ми додали три одиниці. Додаємо файли під кожен товар, або якщо це один шипмент, то додаємо один загальний файл. Для того, щоб склад бачив цю задачу, переходимо у вкладку Send to Prep. Натискаємо Send to Prep. Як бачимо, статус змінився на Transfer. Значить, програма прийняла наш шипмент і тепер склад бачить цю задачу. Після того, як статус задачі змінився на Pay, як і в випадку доставки на склад, значить, що задача виконана і склад очікує оплати. Заходимо в даний шипмент, ми бачимо, що склад повинен був відправити одну коробку, що він успішно і виконав. Якщо ми звернемось до наших стоків, переходимо в Product, кількість нашого товару змінилася. Тепер у нас двісті одиниць цього товару. Вкладка Warehouse, Warehouse Product, Product Owner. І ми бачимо, скільки у нас всього знаходиться товару на складі і на якому складі. Бо, як вже говорили, склади можуть бути різні. Навіть в одного склада можуть бути різні підрозділи в різних містах.
Які задачі для нас розкриває програма Ysell? Вона може відобразити весь наш робочий сток по товарам. Може показати всі залишки на різних складах, які в нас є. Ставити задачі складу в реальному часі без посередника. Слідкувати за статусом виконання задачі. Інтегрувати аккаунт з Amazon. Задач ще багато. Сьогодні ми розібрали основні, які знадобляться вам при роботі з Ysell. Дякуємо за перегляд. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях або зверніться до вашого менеджера. До нових зустрічей на каналі DiFreight.
Jamendo dot com.